Друзі, вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Мене звати Мирослав Король. В сьогоднішньому випуску ми поговоримо про те, як просувається процес ухвалення спотового ефіріум ETF, а також про халвінг биткоїна. Про все це і не тільки у сьогоднішньому випуску. Буде цікаво, залишайтеся з нами до кінця, але перед тим, як розпочати, важливе оголошення. До нас звернулися із проханням допомогти закрити збір на прилад нічного бачення для 31-ї бригади. Ми вже зібрали майже третину, але залишається ще дві третини. Власне, зібрано 42 тисячі із 135 тисяч гривень необхідних, тому прохання долучитися всіх, хто може. В даному випадку кожна гривня безцінна. Посилання на банку я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Ну а далі ми продовжуємо розглядати основну тему сьогоднішнього випуску. Отже, друзі, крипта, крипта і знову крипта, тема сьогоднішнього випуску. Просто інформація зараз в цій сфері більш така пампова, більш хайпова і в цілому цікава та інтригуюча. Отже, що в нас зараз відбувається з процесом ухвалення спотового ефіріум ETF? Ми про це знімали окремий випуск, ви його можете переглянути за підказкою. Ми всі чекаємо 23 травня, саме тоді спливає крайній строк для комісії цінних паперів та фондового ринку, аби ухвалити або відмовити в ухваленні ряду заявок від інвестиційних компаній щодо ухвалення їх продукту, їх спотових ETF. І зараз все ж таки експерти думають, на якому ми етапі все ж таки більше там інвестиційна спільнота схиляється до того, що запровадять і затвердять, чи все ж таки відмовлять. І насправді, чим ближче до 23 травня, тим більше таких негативних думок. Да? Тобто ось SEC до 23 травня має, зрештою, прийняти рішення, чи відхилити, чи затвердити. Але на що звертають увагу зараз так в інвестиційній спільноті? Про те, що на відміну від спотового біткоін ETF, який вже ухвалено, наразі в нас залишається трохи більше місяця до дедлайну, а якось таких особливих новин немає. Тобто, якщо порівнювати інформаційний фон перед схваленням біткоін ETF, то кожного, ну якщо не дня, то хоча б тижня відбувалися якісь там комунікації комісії з цінних паперів та там BlackRock, ARK Invest, Grayscale тощо. І якби все це було на публіці, багато твітів, багато різної інформації. Зараз така, ну, трохи інформаційна тиша. І ось не знають, як на це правильно реагувати. Тобто, якщо раніше інвестиційні компанії по типу того ж BlackRock всіляко комунікували із SEC для того, аби там щось змінити, щось виправити в своїх документах, в своїй заявці, внести якісь зміни коригування, то зараз якби все так кулуарно, да, і залишається поза очима всіх Ну, всі, хто слідкує за цими новинами. Іншим фактором, який зараз вводить в спантеличення, це те, що комісія з цінних паперів та фондового ринку так і не визначила, ефіріум — це все ж таки security, тобто це цінний папір, це який статус взагалі цього активу. На відміну від якби іншого агентства Commodities Future and Trade Commission, яка каже, що це, ну, commodity, да, якби товар. Тобто по ефіріуму зараз у нас лишається трохи більше місяця і не знаємо, все ж таки буде він ухвалений чи ні. І в цілому ось ця невизначена позиція корелює із графіком ціни на ефіріум. Ми бачимо, що ось був там пік ентузіазму, коли ефіріум перевищив ціну в 4 тисячі. Ось зараз його так останній час суттєво лихоманить, особливо останній місяць. Він в цілому впав до позначки 3000. Це, звичайно, пов'язано із ірано-ізраїльським ось цим військовим загостренням. Тоді взагалі вся крипта полетіла. Ну і, власне, ефір також нас сягнув там відмітки, навіть він подолав і впав в моменті нижче 3000. І ось зараз коливається в цій відмітці. Тобто чекаємо, що буде далі. Але на відміну від Сполучених Штатів Америки та їх комісії з цінних паперів та фондового ринку, в нас в понеділок, 15 квітня, вийшла інша новина про те, що гонконгський регулятор надав згоду і ухвалив трьом інвестиційним компаніям їх заявки на спотові біткоін та ефіріум ETF. Тобто в нас вже є прецедент азійський в Гонконзі про те, що місцева комісія з цінних паперів та фондового ринку Hong Kong Securities and Futures Commission, SFC, надала зелене світло компанії China AMC, Harvest Global та Bosera International, які отримали approval Bitcoin та Ethereum ETF. Насправді це є досить великі компанії, компанії з управління активами. China AMC Hong Kong – це підрозділ і компанія, яка повністю, володільцем якої є China Asset Management Company Limited, тобто це інкорпорована материковою китайською компанією підрозділ в Гонконзі, яка працює в Гонконзі з 2008 року, і вона одна з перших материкових компаній або материкових інвестиційних фондів, який почав свій бізнес саме в Гонконзі. Друга компанія Harvest Global, велика компанія, в неї 207 мільярдів активів під управлінням, та Bosera Funds, Заснована у 1998 році. І станом на 31 грудня 2022 року вартість активів під управлінням перевищує 1,5 трильйони доларів. Тобто є три великі гонконгські компанії, які так все ж таки мають коріння з материкового Китаю, які керують величезними капіталами. Ось, власне, вони три отримали погодження не тільки на біткоін ETF, але й на ефіріум ETF. В цілому ця новина в понеділок була непогано сприйнята, ефір трохи виріс на фоні того, що до цього у вихідні дні на нас ось цей чекав новина про напад Ірану на Ізраїль, і в цілому зараз все ж таки ринок лихоманить. Але тут важливо сказати, що ось ці три фонди, вони хоч і отримали зелене світло на свої ETF, але вони ще їх не запустили. Тобто ці ETF-фонди ще на гонконгській фондовій біржі не торгуються. Тому я думаю, що все ж таки ось цей upside по ціні ми можемо спостерігати, коли вони вже їх запустять, коли почнуть клієнти інвестувати і коли вони отримують доступ до біткоїну та ефіру опосередковано через ось ці ETF-фонди. Ну і, власне, можливо, до цього ми можемо отримати такий компільований вплив, тому що через місяць чекаємо, що скаже SEC. Якщо SEC погодить ефіріум ETF і в цей час приблизно ще й на гонконгській біржі вийдуть ETF від цих трьох компаній, то я думаю, це буде сумарно такий хороший буст як для ефіріуму, так і для біткоїну. Тому чекаємо. Але в нас в цілому новин дуже багато в квітні місяці, тому що хто слідкує уважно, ми з вами очікуємо халвінг по біткоїну. Власне, на CoinMarketCap навіть окремо є розділ халвінг 2 days, тобто залишається всього 2 дні. Зараз я цей випуск записую 17.04, і в нас лишається 2 дні 11 годин. Ну, по факту, 19-20 квітня ми очікуємо на ось цей халвінг, і тут у нас прямо йде відлік. Але що ж таке цей халвінг і чому за ним всі так спостерігають? Халвінг. Емісія біткоїна відбувається через винагороду майнерів за включення нових блоків у блокчейн. Ці учасники мережі використовують обладнання для розв'язання складних обчислюваних задач і за свою роботу отримують плату у вигляді криптовалюти. Кожні 210 тисяч блоків або приблизно раз на 4 роки розмір цієї винагороди скорочується вдвічі, тобто відбувається халвінг. Халвінг – це дворазове скорочення. Це ключовий елемент токеноміки біткоїна, що дає змогу підтримувати дефляційну модель криптовалюти.
Процес завершиться, коли емісія цифрового золота досягне пікового значення у 21 мільйон монет, ймовірно, це станеться у 2140 році. Отже, коли ми з вами говоримо про біткоін та про його дефляційну модель, на відміну від звичайних фіатних паперових грошей, де кожний монетарний орган своїх юрисдикцій може вмикати друкарський станок і друкувати гроші скільки завгодно. Ми це бачили в період пандемії, коли Сполучені Штати увімкнули друкарський станок і друкували гроші скільки завгодно, аби роздавати людям і стимулювати економіку. І як результат цього ми мали сплеск інфляції, з якою комісія з цінних паперів, з якою Федрезерв продовжує боротися і зараз, тримаючи відсоткові ставки на високих рівнях. На відміну від паперових грошей, які можна друкувати в будь-якій кількості, біткоін перше має своїм алгоритмом передбачену лімітовану емісію, тобто не більше 21 мільйона монет, плюс кожні 4 роки їх видобуток зменшується як винагорода майнерам за кожен добутий блок. Тобто в нас сповільнюється їх кількість емісії, вона стає більш дорогою, більш складною, і за рахунок того, що їх і важко видобувати, і розтягується час по кількості біткоїнів, які отримують майнери у вигляді винагороди, це також є певним дефляційним моментом, який стимулює зростання ціни на вже видобуті монети, які торгуються на вторинному ринку. Якщо ми поглянемо на історію, в блокчейні біткоїна халвінг відбувався вже тричі. У 2012-му майнери отримували 50 біткоїнів за кожний видобутий блок. Далі ця винагорода скоротилася до 25. В липні 2016 та травні 2020 року винагорода зменшилась до 12,5 та 6,25 біткоїна відповідно. Зараз ми чекаємо, що знову ж таки ось ці 6,25 знову ж таки вдвічі скоротяться, і за кожен видобутий блок майнер буде отримувати винагороду у розмірі 325 біткоїнів. І, власне, ось ми бачимо табличку і кореляція ціни на біткоін. Тобто ось 2009 рік у нас була винагорода 50, потім 25, ціна біткоїна в 2012 році 12 доларів. У 2016 році винагорода 12,5, вартість біткоїна 651 долар. І у 2020 році, і станом на зараз 6,25 біткоїна, і на 2020 рік, тоді на момент халвінгу, ціна за біткоін складала 8601 долар. Ну, <clears throat> а зараз, у 2024 році, ми бачимо, що ціна в нас вже перевищує 62 тисячі, в моменті була понад 70 тисяч доларів. І всі криптани, звичайно, очікують, що поточний халвінг знову ж таки буде стимулювати зростання ціни на біткоін. Якщо ми подивимось на графіку, як біткоін зростав кожний ось цей халвінговий цикл, то в цілому відмічають, що кожен із цих чотирьохрічних відрізків, власне, біткоін в нас зростав. Ось ми бачимо період 2009-2012, 2012-2016, 2016-2020 і ось 2020-2024. Ну і питання все ж таки, чого очікувати далі. Халвінг біткоїну у 2024 році. Значить, у нас є різні думки різних експертів. Ми вже так само розповідали, як в цілому, які прогнози по біткоїну ставлять і різні інвестиційні фонди, і керівники цих інвестиційних фондів. Окремо про це говорили у випуску, який ви можете переглянути за підказкою. Ну, одні з них вважають, що до кінця 2024 року, тобто вже до кінця цього року, ми побачимо ціну на відмітці 125 тисяч доларів за одну монету. Pantera Capital зазначає, що у 2025 році ми досягнемо 147 тисяч. Зі свого боку, Бернштайн звернули увагу на потенційне ралі в акціях майнінгових компаній, тобто компаній, які ось видобувають власне золото, яке потенційно відбудеться на тлі халвінгу. Але JP Morgan, тут інвестиційний великий банк, трохи всіх охолоджує щодо їх очікувань, і вони прогнозують, що котирування можуть опуститися до рівня 42 тисяч доларів за одну монету після халвінгу. Тобто, знову ж таки, думки різняться, але якщо ми все ж таки поглянемо в довгострокову перспективу, і ось все більші наративи, які звучать, що золото – це альтернатива золота, що це цифрове золото, що воно так само обмежено в кількості видобутку, і його видобуток стає важчим, винагорода стає важчою. Тобто в нас величезна доля холдерів на ринку, і насправді ті емітовані біткоїни, вони знаходяться в чиїхось руках, а на вторинному ринку торгуються не так багато у відсотковому відношенні, якщо порівнювати з кількістю вже видобутого біткоїну, плюс кількість його втраченого назавжди. І ось все це потенційно може сприяти росту ціни на біткоін. Ну, тим не менше, ось такий вже ми бачимо графік, різні ралі були у біткоїна, ми все одно знаходимося на плюс-мінус ще таких дуже високих відмітках. Ну і чекаємо, сьогодні 17.04, наприкінці цього тижня буде халвінг, будемо спостерігати, що буде з ринком. Ну і все ж таки нас цікавить вже кінець травня, що ж там буде з спотовим ефіріум ETF від BlackRock, Grayscale, ARK Invest, Franklin Templeton та інше. Будемо тримати руку на пульсі. Залишайтесь з нами для цього, щоб не пропускати нову інформацію. Не забудьте підписатися на YouTube канал «Мільйонер за 7 років», натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати повідомлення про нові випуски. Ну і, звичайно ж, капіталізуйтесь. Нехай буде з вами сила складного відсотка. До зустрічі, але перед цим не забудьте поповнити банку. Ми збираємо на прилад нічного бачення для 31-ї бригади. Наша ціль 135 тисяч. Посилання в описі. До зустрічі, друзі! Побачимось у новому випуску.